Сьогодні будемо розглядати економічне питання. Курс в обмінниках, який буде найближчими місяцями. Зараз я відкрила курс валют в обмінниках Києва. Оптимальний курс купівлі долару 37,70, це станом на 2 травня 2023 року. І оптимальний курс для продажу 37,78. Звісно, є різні курси і купівлі і 37,55, і 37,40, і так само і для продажу долару 37,90, 37,80, але ось оптимальний для купівлі 37,70, для продажу 37,78. Це станом на 17:22 2 травня. Давайте подивимося зараз відповідь на таке питання. Чи відповідає курс долара реальній своїй вартості, чи його якось штучно занижують або завищують? Давайте подивимося ось так. Чи відповідає наразі курс долара своєму реальному курсу? Дивимось. Це на нових картах буде розклад. Мені подарував їх мій двоюрідний брат. Я йому дуже вдячна, що він так заохочує моє починання. Так, тут справедливість на дні. І давайте ще візьмемо з тарогномів одну карту, що покаже тут, чи відповідає. І будемо дивитись. Тут на дні п'ятірка мечів, волелюбство, курс долара запущений нібито у вільне плавання, але чи так насправді? Тут четвірка кубків, тут королева жезлів, тут четвірка мечів. По цих картах я можу сказати однозначно, що курс долара стримується штучно. Це підтверджує і королева жезлів ось тут, яка випала в таро гномів. Дивіться, що показують карти. Справедливість тут повішений. Що є попит на підвищення долара все ж таки, пропозиція на його ріст. Але ось тут йде фіксація на тому рівні, на якому він наразі є. І я думаю, що це керується державою, тому що тут юстиція, тут у нас королева жезлів вказує на те, що вчиняються дії для того, щоб долар не пішов в розгул, як то кажуть, щоб стабілізувати якось економічні процеси, відбувається ось так Національним банком валютні інтервенції для того, щоб долар перебував плюс-мінус ось в таких рамках 37-38 гривень за долар. Наразі показав таке розклад, щоб плюс-мінус були передбачувані курси і, відповідно, ціни. Але чи добре це, чи не дуже для України, ми побачимо, коли всі ці операції будуть відпущені все ж таки у вільне плавання, коли перестане ось таке будь регулювання валютне, штучне, так скажемо. Дивимося таро-розклад. Чи буде в найближчі, давайте подивимося, 3 місяці долар по 40. Чи підніметься курс долара для купівлі до 40? Чи буде курс долара 40 гривень? Чи буде курс долара 40 гривень? Сьогодні 2 травня, прогноз на 3 місяці. Чи підніметься курс долара до 40 гривень за долар? Давайте будемо дивитися, чи підніметься курс долара до 40. І ще тут візьмемо фінальну карту. Туз жезлів може говорити про ріст. Дивіться, ось тут сімірка жезлів, це може бути пов'язано з контрнаступом. Тут у нас справедливість, далі двійка чаш, шістка жезлів. І фінальна карта у нас туз жезлів. Згідно цього розкладу, я можу сказати, що велика вірогідність, що курс долара на протязі 3 місяців може достигнути відмітки 40 гривень за долар. І це буде, можна сказати, по домовленості між національним регулятором. Тобто, бачите, тут двійка кубків, що це, можливо, будуть від Мінфіна якісь надані рекомендації Нацбанку, від Кабінету міністрів. Взагалі будуть досягнені якісь домовленості, і вірогідніше за все, що курс долара почне рости. І це також пов'язано із контрнаступом. Скоріш за все, процеси, які будуть відбуватися в суспільстві, будуть впливати на курс долара. Побачимо, як відіграється розклад, що буде в реальності, але цікаво було подивитися просто для себе, та мої глядачі запитували. Дякую за увагу, до нових зустрічей!